Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард, але сьогодні не зовсім добрий день, він сумний, дійсно. Чому? Тому що це фактично сьогодні день вбивства Ірини Фаріон. І я хочу одразу сказати, що це російський слід, що це відверте замовлення. Виконавець може бути наш українець, але слід російський, завербований або просто проплачений. Я впевнений, що це політичне вбивство, воно дуже таке резонансне. І воно направлене в першу чергу на що? На те, щоб розколоти українське суспільство. Тобто вибрана така особистість Ірини Фаріон, яка є непересічною, є, скажімо так, не вкладається в якісь рамки однієї чи іншої сторони, а вона мала свій світогляд, свій погляд на розвиток української держави. Я одразу хочу сказати, що цей світогляд в деяких, а можливо навіть і в більшості площинах він мною не поділявся. Чому? Тому що я вважаю, що цей світогляд розділяв і розділяє Україну навпіл. А це недопустимо. Тобто я сам українець, але я не сприймаю, наприклад, ті речення і не буду сприймати Ірини Фаріон стосовно того, що українці мають, там, які воюють, мають виключно розмовляти на фронті українською мовою. Адже ми знаємо, що близько 40% українців розмовляють на фронті російською мовою, але вони захищають Україну. Чому? Тому що вони українці. Тобто вони, як ми називаємо, воїни світла, воїни Київської Русі. І воюють вони проти Москви, проти татаро-монгольського, ординського цього ханства російського. І я вже давно казав, що не називайте росіян русскими, не називайте їх русскими, они не русские. Русские – это мы, это Киевская Русь. И мы им дали этот язык, це сковеркана українська мова, от, яка зародилася після Пушкіна. До Пушкина все там разговаривали на французском языке, а крестьяне их, московские рабы, которые в крепостном праве были, они там разговаривали, ну, непонятно вообще на каком языке. Вот это вот мы им там дали вот этот російську мову. Тому я не поділяю висновки і світогляд Ірини Фаріон, але я категорично заперечую вбивство як спосіб розправитися зі своїм опонентом. Тобто виключно дискусія. Тому я впевнений ще раз про те, що це замовне вбивство направлене на те, щоб роздмухати тут в Україні зсередині наше суспільство. І знову таки чому? А тому що війна йде на всіх фронтах. Тобто війна йде не безпосередньо на полі бою раз, війна йде інформаційно, війна йде дипломатично, війна йде економічно, ми знищуємо їхні НПЗ, І все там валимо, і їм скоро не буде нафти, чим заправляти їх танки. Це класно. Але ж вони хочуть і розбещити або знищити нашу державу зсередині. Зсередині. Тому я вважаю ще раз, що це вбивство – це російський слід, це Росія за цим стоїть. Бо свідомим українцям, ну, воно взагалі не заходить в голову, як можна вбивати взагалі, вбивати професора, професорку за її там ставлення, речення. Ну, нехай там каже, говорить. Тобто це свідома провокація. Це провокація, політичне вбивство, замовлення. І я впевнений все-таки, що зараз всі служби будуть підняті не просто на ноги, а на уші, і знайдуть все це, якщо вже не знайшли. Тому ми сумуємо за Іриною Фаріон, ми сумуємо за те, що це сталося. Ми кажемо всім українцям, що це недопустимо, ми кажемо всьому світу, що це недопустимо, ми кажемо, що ми знайдемо. Україна каже, політична Україна каже, що знайде всіх вбивць, і безумовно, що все це буде оприлюднено і матиме широкий розголос і показано, ну і безумовно, що покарано. Тобто такого не можна допускати, це треба з цим закінчувати, бо це вбивства йдуть там на Росії, там у них випадають люди, там у них генералів забирають в тюрми, там у них значить, самогубство закінчується, там все інше таке. Тобто це їхні методи, вони нам не потрібні. Але ми маємо знати, що ми воюємо з ворогом, який хоче нас знищити. Тобто це, як я вже казав, екзистенційна війна, тобто війна на знищення. Ми їх створили, Київська Русь, Русь Україна, колись ми їх створили. Московію, московське государство, московське, точніше, деревушка, потом, которая разрослась, да. І в 1147 році ми їх створили, тому ми їх маємо і закінчити їх історію. Тобто це ж ми їх створили. Ми їм дали назву Москва. Ми їх, ми. Тобто хто дає назву, хто ким керує, той того і я тебе, пам'ятаєте, я тебе породив, я тебе і того. Ну, то того треба зробити. І час настав, і це буде зроблено. Значить, Російська Федерація, ми маємо заспокоїтися тільки тоді, коли народи Росії, коли Радянський Союз розпадеться, тобто коли народи Росії отримають, ну, наприклад, Казанське ханство, це ж було поневолене, це ж Чечня, Ічкерія, це там Дагестан, це Карапалкатія, як вона там, господі помилуй, називається. Да. Тобто вони всі поневолені. Комі Му, Комі, да. Ну, Владивосток, який вже китайці назвали по-своєму, тобто Китай вже там Китай, але Росія чомусь їм нічого про це не каже. Ну, Калінінград, Кьонігсберг, да, він має повернутися. Тобто все має повернутися до своїх витоків. І залишиться така маленька-маленька така деревушка Москва. От. І ми маємо потім тримати її під контролем, щоб вона знову не вийшла. Знаєте, як погано ведеться дубіною така.
От. Так треба буде тримати всьому світу. Ну, а наш шлях – це Київська Русь, це Європа, бо ми були Європою, ми завжди були Європою. І будемо її. Тому так, сумуємо за цією подією, розуміємо, що це Росія скоїла російський слід, це вбивство. Вічна пам'ять і світла пам'ять і Царство Небесне Ірині Фаріон. Молимося за упокій її душі і дивимося так, щоб далі спецслужби бажано, щоб не пропускали такі плямки. Да, тобто попереджувати треба заздалегідь, це було б класно. Я розумію, що багато тут засіло російських агентів під час всієї нашої незалежності, тут купа їх просто сидить, блін. Але треба дивитися і треба попереджувати такі дії. Але рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!